У п'ятницю 23 січня Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, молодшим сержантом Миколою Липченком. Мужній захисник служив на посаді командира 6-го зенітного кулеметного відділення. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, відважний захисник помер 15 січня 2026 року в одній із львівських лікарень внаслідок отриманих поранень. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Микола був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Хороший він був, жалко дуже. Характер непоганий. Жалів він свою сім'ю вважав.
Запам'ятався він добрим, сміливим, мужнім, ні в чому не відказував, ніде нічому. Дуже тяжко говорити за це, розумієте? Я йому написала там пам'яті вірш. Я, Господі, молюсь за себе, за Україну, що на межі стоїть. У ті роки, у 45-м, тебе спасли від ворогів. Тепер у мирні дні щасливі ми мусимо радіти всім. Та гинуть наші побратими від руських правіїв. За що життя позабирали у цих людей ще молодих? Вони його недобре взнали, а їх нема уже в живих. Хай йому буде світла вічна пам'ять. Він залишиться в наших серцях. Будемо пам'ятати вічно його. І хай буде йому земля пухом.
Добрий був чоловік, він хороший хлопець.
Не відказ,
Їздили невідказний, ми їздили до їх додому в гості постійно там, все, як він пішов служити.
постоянно. Все це
Ну, добрий, хорош був Коля.
да.
Да.
Дуже його тіпалося серце, мучився 40 днів.
Промучився він скільки.
Його жінка, да, його жінка сиділа, не відходила від його нічого, і день, і ніч.
І Київ спасали, і в Сумах спасали. 40 днів.
Все надіялася, що а може, а може, може. Ну все так сталося не по нас. Вина нічия. І так він не вийшов з цього положення. Вічна йому слава.
Микола запам'ятався мені мужнім чоловіком, гарним батьком для своїх дітей, чоловіком для дружини. <clears throat> Про Миколу я можу сказати тільки, тільки позитивного. Мужній, справжній чоловік.
Добрий була людина.
Хороший батько, Хороший семьянин.
І хороший, як воїн був.
Да. И защищал Украину.
Про його хлопці дуже добре відзивалися, однополчани.
Да.
Хороша людина.
Відспівали Миколу Липченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимося, спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, молодшого сержанта Миколу Липченка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.